Добрий день, малята! До нас у гості прийшла лялька Оленка. Подивіться, який гарний букет вона принесла. Він із весняних квітів. Як вони називаються? Так, це кульбаби. Оленка їх назбирала у лузі, де їх росте дуже багато. Послухайте вірш Наталі Забіли про кульбаб. На леваду я пішла б, ціла купа там кульбаб, ніби сонечко малі посідали на землі. Малята, а ви знаєте, якого кольору кульбаби? Так, жовтого. Які кульбаби за формою? Круглі. На що схожі кульбаби? Так, схожі на сонечко. А хто полюбляє сідати на кульбаби? Бджілка. Бджілка, бджілка, покружляй, з квіток меду назбирай. Малята, давайте разом з вами намалюємо для бджілок квітучу галявину. Спочатку пограємо в пальчикову гру. На ялинці ростуть гілки, ось і вулик, теж це бджілки. Хто живе в ньому? Ось розсунулися гілки, де ви? Вилітайте, бджілки. Ось таку квітучу галявину з кульбабками ми будемо малювати. Малювати будемо пальчиками. Для цього нам потрібно зелений аркуш паперу, жовта фарба та серветка. Починаємо малювати. Занурюємо пальчик в жовту фарбу, але не повністю, а лише його нижню частину. А потім наносимо відбитки на галявину, трішки натискуючи, щоб вони були чіткими. Таких відбитків повинно бути багато, адже на галявині росте багато квіточок, до яких прилітають бджілки. Яка яскрава у нас вийшла галявина з жовтими кульбабками. Тепер бджілки прилетять на неї збирати мед. Сподіваюсь, малята, вам сподобалось малювати такі квіти. А мені час з вами прощатися. До побачення, малята!